Лесь Петрівна.
Та не треба.
Ну як це не треба? Вже є. Так що кажи всім привітос.
Всім доброго дня чи ранку, кого що там.
Що це ти робиш?
Кашу.
Це по замовленню, да, хлопці просили тебе.
Ну, просто хлопці хочуть робити її самі. Ну, я так зрозуміла. Вони хочуть скинутися, купити собі автоклав, але я вже думаю, якщо вони надумаються, то ми їм подаримо. Отой, що у нас є. Але я їм пояснила, що це просто дуже довгий і трудойомкий процес, але вони надіються на те, що їм повинні дати штатного повара, прислати, і тому що хлопців тяжко з харчуванням, як вони йдуть на позицію, то немає чого брати такого приготованого, то вони надіються, що буде повар і буде їм готувати цю кашу. Але вони попросили, щоб я її приготувала, бо багато хлопців не вірять в те, що це смачно. Він просто один хлопчинка мені написав і каже, я просто хочу, щоб вони попробували, що це, ну, смачно.
Ну, значить, він же десь, мабуть, колись пробував.
Мабуть, ну це теж все ж залежить.
Це було в прямому ефірі, кажись, і хтось написав, да? Я не пам'ятаю. Да, в прямому ефірі, кажись, був один із прямих ефірів. От. Так що, друзі, всім доброго дня від Шелудька. І хлопчина написав мені, а я вже потім давав Лесі Петрівні номер телефону. Хлопчина каже, чи можливо взяти в Лесі Петрівни номер телефону, щоб вона нас проконсультувала по приготуванні каші. Тобто цей весь процес, але для того, щоб порівняти смакові якості там, можливо, заводських якихось каш і домашніх, він попросив Лесю Петрівну, щоб вона зробила партію, ну, іменно каш. Ну, він хотів там різних, ну, ми не робимо різних каш.
Ні, як це не це все тут різно.
Я зараз просто об'ясню ситуацію, тому що Леся Петрівна на сьогоднішній день зараз готує кашу трошки проти правил. І це все залежить, ну, я сам кухар по спеціальності, і багато людей, буває, там говорять, так само дивився колись
Мастер-шеф.
мастер-шеф, і багато там кухарів сперечаються, да не можна робити на око, це неправильно. Але я пам'ятаю свою бабусю, пам'ятаю матусю, і сам так само, коли там щось готую, наприклад, я просто кидаю на глаз. І є така чуйка, типу, щось воно, типу, гоп, хвата. Ну, є для цього діла рецептури. По рецептурам це все діло можна вирахувати. Колись дівчата знімали відео з Надійкою, Леся Петрівна знімала по приготуванні кашів. Там все засипалося окремо. На сьогоднішній день тут йде.
Немає в мене помічниці, просто сьогодні вона на навчанні, тому я все відразу перемішала тут уже накришене м'ясо сире, і каша тут, і зажарка, І каша тут різна, і гречка, і булгур, і рис. Ну просто мені так подобається, вона реально така смачна. Коли сама гречка, ну якось, ну мені не заходить, і рис сам не заходить.
Так що Леся Петрівна на даний момент зараз готує кашу, як.
А хлопці попросили, щоб я їм різну, так я їм різну.
Да, так що, ну, вони, ну, це вже це те саме можна просто готувати з гречкою, там, з рисом, хотів сказати, з макаронами, так само з булгуром або з різною. Ну, в основному, я пам'ятаю, була перлова каша і гречана каша. Тобто, ну, такі основні. Ну, а в нас буде рисова і гречана.
Ну, я з дитинства малим також постійно як готувала кашу, я не готувала саму гречку. Я завжди, у мене йшло три компоненти: гречка, трошки пшона і рис. І вони так любили цю кашу в дитинстві, ну, тушковану таку ж з м'ясом.
Так що, друзі, також хотів би зараз зробити таку невеличку паузу і від своєї родини, від усієї нашої ютубовської команди привітати наших захисників із святом Збройних сил України. В першу чергу хочемо подякувати за те, що ми маємо надію, що ми будемо жити в вільній демократичній державі, подякувати за кожен ранок, за кожен день. І дав би вам, хлопці і дівчата, здоров'я козацького, терпіння і скорішого повернення додому. Ну, а ми вже будемо робити все можливе і неможливе, все, що від нас залежить.
Так, щоб вас підтримати і вам допомогти.
І потрішечки
А ви тримайтеся і бережіть себе.
ми дякуємо кожному захиснику і захисниці і не стоїмо осторонь цієї великої біди, стараємося хоч якось щось організувати і зробити. Ну, а на сьогоднішній день от така пробна партія каші, вона, я не знаю, в яку це поїде бригаду, але Леся Петрівна переписується з хлопчиною. І по рецепту ми нічого не будемо говорити, тому що ми не можемо вам на даний момент зараз сказати це все діло чому, але в першу чергу це мотивація і фантазія кожного господаря і кожної господині.
Та він, мені здається, і писав, тільки я не пам'ятаю.
Якщо ви будете готувати ту чи іншу страву, і воно буде робити, ви будете робити це з настроєм.
Головне вкладати сюди душу. І не шкодувати і м'яса, і шкварочок свіженьких, і зажарки. Ну, тобто, якщо вона зроблена з душою по-домашньому, то вона буде, що б вона була не зроблена, вона буде смачна.
Ну, так що Леся Петрівна використала три види крупи. Вона ж зварена вже, так? Да?
Ні, ні.
Ні, крупа не вариться, ні?
Я її просто перемила, гарно відсідила, щоб не було води. Ну, всю по отдільності перемила, потім змішала. Ну, тако у мене.
Ну, раніше ми окремо додавали м'ясо на сьогоднішній день, але ми вже про.
Да. Розкидала м'ясо на дно в пакетики сире, але я ж кажу, сьогодні помічниці немає, я сама, то це дуже, ну, багато часу займає, то я перемішала.
По скільки ти грам кидаєш у.
Кого м'яса?
Оце всього.
Ну, це 350 грам і до 500 грам, ну 350-370, я потім коректирую. Ну, 150 грам води должно.
Ще 150 грам води.
Да, щоб вона не була суха, бо я була додавала 100 грам, малувато, а скільки по Ютубу дивилась, то, ну, не зрозуміло. В общем, одні ллють стільки, другі стільки. Тут теж все треба методом, як то кажуть, проби. І пробувати, і собі коректувати дозу. Тому от я вирішила, що 150 грам води якраз те, що треба, і 350 суміші готової м'яса.
Тобто тим людям, які там пишуть, де ж там той рецепт, і критикують, буває, я скажу.
А ну взагалі не повна чайна ложка солі йде на пів літри, якщо це в банках. Є сиплять просто сіль сюди. Тобто оце буде ось каша, це буде вже вода. Отак легше виміряти, бо в пакетах потрібно важити, а в банках ні.
Тобто на сьогоднішній день ми не будемо робити наголос на кількість м'яса і на кількість крупи, на кількість води, тільки можемо сказати, це те, що ми робимо, от, щоб повна маса була у самому пакетику 500 грам.
Все тут уже, да. Ну, у мене було 520, 500.
От. Ну, да, головне, щоб не більше, бо пакетик теж він не резиновий.
Я пам'ятаю, перший раз я по 550 туди понапихала, то еле запаяла.
От. Але ще є одне таке правило Лесі Петрівни, перед тим, як відправляти свою продукцію, яку вона завжди її пробує.
Завтра будемо пробувати робити.
Ну, правда, передати, як воно смачно чи ні, ви ж нам не повірите, але Леся Петрівна, якщо вдруг, не доведи Господь, вона їй не сподобається, вона її просто переробить, викине собакам. Ну, вона її, ну, такого начебто останнім часом не було. Колись тільки були в нас моменти, коли ми там забігалися і пару раз спалили були паштет і тушонку, тобто перетримали. В принципі, поганого не було. Да, десь, можливо, трошки не сольоне. Ну, сольоне то можна підсолити, пересоленого.
Ну, я, наприклад, теж кашу, хай лучше вона буде недосолена. Тому що, ну, пересолена, то вже все, то вже викинути.
Да, там ще буває питають, який термін зберігання. Ну, по терміну ми не можемо сказати, тому що ми ніколи не тестували це все діло. Чому? Тому що коли воно приїжджає до захисників, воно довго не затримується. Так само і тушонка, так само і паштет, і все решта.
Ну, а диви, скільки продається в магазинах таких, точно таких самих каш.
Я не звертав увагу.
І там терміни зберігання, здається, до року, а в банках квасоля і там щось там.
Ні, да воно буде зберігатися. Я маю на увазі, що ми не тестували, не провіряли і не порівнювали.
Тобто, я думаю, що тим паче, якщо це літо, то, звісно, літом, ну, опасно.
Так що, але все одно немає доступу кислороду. І якщо десь воно в якійсь, десь в прохолодному місці, де немає прямих сонячних променів, то воно буде лежати. Так що каша не стандарт. Чому? Тому що там маємо дуже багато зажарки. Це те, що любить моя родина і що любить Леся Петрівна, ніколи не жаліє. Крупа трьох видів, це гречка, рис і булгур. Потім там йде в нас свіже м'ясо шелудьківське і Є там у нас шелудьківський таранчук, який ми додали туди.
Так.
І реально кашу колись ми робили з таранчуком. Ми його не продаємо, ми його розігруємо в прямих ефірах або даруємо, якщо в нас є в холодильнику баночка закрита, то хто буває до нас заїжджають в гості, в основному це військовослужбовці або підписники. Якщо є воно у нас, помимо тих двох баночок, ми завжди даруємо. Ну, а буває, якщо там в сковорідки осталося, там в прошлий раз ми залишали, так як до нас приїжджав Інтер, і трошки більше залишили, і в нас є, і ми вирішили додати її в кашу. Таранчуком ні одну кашу не спортиш. Так що, ну, правда, хлопці не будуть готувати з таранчуком, але вони також можуть частково м'ясо, якщо є можливість, його також можна обжарити.
Да, але все одно я вже перевіряла. Смачніше все-таки сири.
Да? Ну, це, мабуть, на... Ну, не знаю, мені...
От, ну, реально сире м'ясо, от воно тоді тушиться, типа дає сок. І, ну, каша тоді класна. Мені нравиться.
Просто що м'ясо після таранчука стає більш сухіше. Ну, тобто жиру вже того немає.
Да.
Так що, друзі, для цього всього ми використовуємо ретор-пакети. Об'єм, ну, півлітрові, можна так сказати. Використовуємо такий українського виробника, навіть в нього немає назви, там є маркування апарат пакувальний АП. От, і там вже й номера немає, вже воно затерлося. Доволі непогано працює. Збоїв у нас,
Ні, там є штрих-код, я скидала людям, хто мене питав, я фотографувала.
да, комусь скидав. І українські виробники автоклавів — це автоклави Ніколь Нерш. Один воно і другий.
Ну, він у тебе вже пахне, до речі, прикрути йому трошки.
Доволі непогано працювали, так що, можливо, зараз Леся Петрівна засніме, покаже, там в неї там залишилось небагато, я поки поставлю на паузу. І як запаковуються пакети, також заливаються, потім складаються і заливаються повністю водою. Якщо вода є, також можна, я туди закладаю. Накачуємо також одну атмосферу і тримаємо до
100, 110.
110 градусів.
110 і десь хвилин 30 ще тримає.
Ну, то ж підняли, опустили і знову підняли.
Вариться, да.
Тобто тримаємо десь півгодини при такій температурі. Тобто, якщо ви набрали 110, вимкнули, опустилася температура, знову включили. Тобто доганяємо, умліваємо. Так що невеличка мотивація для тих людей, які, можливо, хотіли б чимось зайнятися і підтримувати хлопцям, і передавати часточку тепла.
Корисним.
Не так, щоб хлопці зверталися для того, щоб в порівнянні щось зробити. Я знаю, що є в селі, як же воно називається, мій підписник Олександр з Дударкова мені перевозив Шевченко від моєго підписника, як же село називається, біля Дударкова.
От, вони мені частенько передають каші, я, правда, їх не смакував ними, але передавав хлопцям. Тобто різні каші там і різні консерви в таких ретор-пакетах. Так що все по-простому, по-сільському. Не можу трошки в голові в мене крутиться, але я дякую тим людям. Я знаю, що і десь там під Фастовом також дівчата в Ксаверовці також роблять там шалені бджілки, каже, в Тіктоці також постійно готують смаколики іменно в ретор-пакет.
Так я також хлопцям рекомендувала, кажу, ну я по можливості вам можу робити, як в мене є час, ну тобто планувати.
Я думаю, краще їм би було вийти на тих дівчат, які спеціалізуються.
Я предлагала, що вийдіть на волонтерів, які саме от роблять каші, вони на цьому постійно сидять, на цих кашах і все це роблять. Вони кажуть, незручно, і скільки ми будемо надіятись на волонтерів.
Ну,
<laughs> Треба щось пробувати самим.
ні, є багато підрозділів, які щось змінюють. Є, так само є вже підрозділи, які використовують і самі роблять РЕБ-установки, це ми безпосередньо вже стикалися. І також все залежить від командирів, також і забезпечення, і все остальне.
Водичка, до речі, ж должна бути кипячена, охолоджена.
Водичка кипячена, охолоджена. Так що, друзі, якось так. Так що я думаю, що показувати, як пакувати, сенсу немає. Тобто ложиться сюди, прижимається, гаряче припаюється, закладається і на цьому працюється. Так що ми дякуємо кожному і кожній за підтримку, за довіру. І ще раз дякуємо нашим захисникам за те, що маємо можливість жити в своїх домівках і працювати далі. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був YouTube канал Сергій Шелудько, ну і шалена господиня Леся Петрівна із нестандартними рецептами. Так що експериментатор, але все нормально, на протязі багатьох років все.
Експериментатор.
Головне, як каже, робити це просто з душою. Як я кажу, або я допомагаю, або я не допомагаю. Або я хочу робити, я роблю, або я не хочу, я не роблю. О, тобто є моменти так само і тут. Якщо людина хоче і має бажання, ну а хлопцям ми завжди маємо бажання підтримати і допомогти, тому що розуміємо, що кожен відкритий пакет людина відкриє, якщо воно смачно, то вона про тебе думає і ти потім икаєш.
Так, це просто зручно.
Так що дякуємо вам, хлопці, працюємо далі.